Доброго дня, любі малята! Міцного здоров'я бажаю вам я, щоб були всі здорові та забули про хвороби. Дітки, а що ж таке здоров'я? Здоров'я – основа всього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. А ви, діти, майбутнє нашої країни. А що ж є корисним для здоров'я? Як ви гадаєте? Так, це правильне харчування, догляд за своїм тілом, загартування, активний відпочинок та прогулянка на свіжому повітрі, а також спорт. Ось про спорт ми сьогодні і поговоримо. Спорт – це життя, сила та краса. Спорт допомагає людям виховувати силу волі, бажання стати кращим. Він не тільки дає здоров'я, а загартовує характер. Спорт – це змагання за певними правилами. Він вимагає в себе підготовку до занять, тобто тренування. Дітки, а які види спорту ви знаєте? Пропоную вам розглянути картинки та назвати вид спорту. А я вам цьому допоможу. Знаєте такий вид спорту? Так, це футбол. Грають командами, забивають м'яч у ворота. А це який вид спорту? Це баскетбол. Командна гра з м'ячем. А як називається цей вид спорту? Це плавання. Метою є найшвидше проплисти зазначену відстань. А це, дітки, теніс. Грають двоє гравців. Гравці використовують ракетку для відбивання тенісного м'ячика. А як називається цей вид спорту? Це велогонки. Це такий велосипедний спорт, змагання на велосипедах. Дітки, знаєте, яку назву має цей вид спорту?
Це легка атлетика. Це змагання з бігу, стрибків та спортивної ходьби. Дітки, а це що? Так, це бокс. Це змагання парне. Змагається, хто сильніший. А цей вид спорту яку має назву? Це художня гімнастика. Вона поєднує в собі елементи гімнастики, танцю, балету. А зараз, дітки, пропоную пограти у гру, що потрібно спортсмену. Уважно розгляньте картинки. Оберіть та назвіть, що потрібно для певного виду спорту. Будьте уважні. Що потрібно футболісту? Так, це м'яч, кросівки та спортивні ворота. А що потрібно для фігурного катання? Так, молодці. Ковзани та вбрання. Дітки, а що потрібно в баскетболі? Так, це кільце та баскетбольний м'яч. А що потрібно боксеру? Звичайно, це перчатки, ринг. Малята, а що потрібно для плавання? Які ви розумні дітки! Так, це окуляри та шапочка для плавання. Хочеш бути здоровим? Про своє здоров'я дбай. Спорт, змагання, фізкультура. Друже, ти не забувай. А на цьому, дітки, наше заняття підходить до завершення. Дбайте про своє здоров'я та будьте здорові!